Всім привіт! Мене звуть Батюта Юлія, і я ваш провідник в світі нейрографіки. Сьогодні пропоную вам пройти зі мною такий челендж 21 день. Ми будемо малювати на достаток. І будемо проживати цей стан, замінювати в собі негативні установки, да, на позитивні. Пропоную помалювати на маленькому форматі А5, тому що кожен день ми будемо малювати один і той же алгоритм з однією і тією ж темою, афірмацією. Тому записуємо тему. Тема. Я ставлю перший день собі, щоб я розуміла. Достаток наповнює моє життя. Достаток – це ж не тільки про фінансовий достаток, це може бути і про достаток енергії, про достаток здоров'я, про достатньо комфортні гармонічні відносини, да, про достаток любові. Так, і включаємо таймер на 2 хвилиночки і записуємо слова, які вам просто приходять, дивлячись на цю тему. Все, що вам приходить, ви вигружаєте на листочок. Я ставлю таймер і пишемо. В мене вийшло 37 слів. І в мене, я звернула увагу, що слова більш про відчуття, почуття, там, про стани, ніж про якісь фізичні блага, скажімо так. Так, беремо маркер. Можна наш звичайний робочий лінер в 1 міліметр і шукаємо себе на листочку через коло. Ну, десь отак от. І проводимо, можна сразу скруглити. Ми будемо малювати кожного дня один і той же алгоритм, але ви побачите, наскільки у вас будуть різні ці малюнки.
І через повторення однієї тієї ж фрази ми будемо виміщувати з вами негативні установки наші і заміщувати її позитивною установкою. І кожну нейролінію ми проводимо, проговорюючи: достаток наповнює моє життя. Через себе ведемо. Достаток наповнює моє життя. Достаток наповнює моє життя. Достаток наповнює моє життя. Достаток наповнює моє життя. До тієї кількості, яку вам достатньо. Достаток наповнює моє життя. Наповнює моє життя. Достаток наповнює моє життя. Видихаємо. І коли ви провели нейролінію достатньо для вас, то переходимо до скруглення. Можна по декілька разів та пройтись по лініям, відчути цю енергію. У мене ж руки затрусилися. Відчувайте реакцію свого тіла, відслідковуйте. Адже ви зараз і тіло, і розум наповнюєте новою енергією. Виміщуєте негативні старі установки, які вас блокували. І коли ми це будемо робити 21 день, то наш розум і наше тіло вже звикнеться до цієї енергії. І ми самі собі будемо потім її транслювати. Зараз вкладайте в це образи, що для вас достаток, як ви його відчуваєте, що вам для цього потрібно, щоб ви відчували цю наповненість. Це чи фізичні якісь речі, матеріальні, чи це про стани. Що для вас це? Відчуйте це. Ми малюємо з відчуттям проживання, наповнення цією енергією. І Всесвіт вам просто, коли ви звикнете за 21 день, буде потім транслювати це.
21 день – це мінімальна кількість днів повторень, да, як ми закладаємо привичку, звичку. Закладаємо звичку. В ідеалі, звісно, це робити 40 днів, бо 21 день – це мінімальний срок для звикання. Потім воно вже, та, нема того супротиву, формування звички відбувається. 30 днів – це комфортно, ну, а 40 – це вже, знаєте, 100% воно вже приживається. Ну, 40 днів – це багато. Та, терпіння треба мати. Ця техніка не буде довго по часу. Тобто ми набрали стільки ліній, скільки нам потрібно, і робимо скруглення. Якщо швидко малювати, то ми можемо вкластися буквально в 15 хвилиночок, якщо швидким методом. Я вам зараз покажу більш так повний такий метод, да, повноцінне скруглення. Але, можливо, завтра я буду скругляти більш швидким методом. І в мене буде швидше. А може і ні, побачимо. Зараз головне відчути, як реагує ваше тіло. У мене от одразу, коли я почала скруглювати, затремтіли руки чомусь. Відчуття великої суми грошей чи що. Ну, цікаво, це, знаєте, це не подумати. Це для себе. Я здогадуюсь, чому така в мене реакція. Цікаво ще відслідковувати, що буде відбуватися за ці 21 день. Мені от дуже подобається сам процес малювання, а ще більше я кайфую, коли воно починає щось реалізовуватися, і ти прям наблюдаєш за цим процесом. І оце от така, не знаю, в мене прямо аж внутрішня насолода, що відчуття того, що ти рухаєшся в правильному напрямку. Пожиттєво. Це не тільки там про щось одне. От. І нейрографіка – це така, як ще одна з багатьох підсказок Всесвіту, допомагає правильно рухатись в правильному напрямку для себе. Або сумніви у всіх є. От який в мене вийшов.
Не затримуйте дихання. Я прям відчула, як подих застиг. Якщо ви не хочете на листочку, а тут багато пустого залишається, можна теж наповнити нейролініями. Це як вам по комфортності. Я давно не малювала таким маркером, я більш люблю тоненькі лінери, то для мене це дуже як швидко відбувається. Да? 5 хвилин 10 і вже наповнений малюнок. Я не встигаю провідчувати. Ну, але в мене буде ще 21 день. На 20 днів, 20 ще малюнків, це лише перший. Мені дуже цікаво, хто з вас дійде до фіналу. Хто зможе просто 21 день пройти цей алгоритм і знаєте, дуже цікаво, які будуть зміни не тільки в фізичному плані, да, матеріальному, але й зміни в оточенні, в вашому сприйнятті. Ну, тут хочеться ще додати трішки ліній. Отак, достатньо мені буде. Дуже цікаво. У мене хоч запис там. О, йде. Тож почала хвилюватись. Думаю, чи включила запис, малюю сама з собою, розмовляю. Я починаю це дуже потужні енергетичні дні. Сподіваюсь, ви теж підхватите швиденько цей челендж. Ну, цікаво. Мені завжди цікавий результат. Це не значить, що малюнки, да, в нейрографіці вони спрацьовують на 100%. Ні. Але коли навіть там 5% працює, і я це от розумію, що це саме про те, що я малювала, ну, взагалі клас. Відчуття таке наповнене. Супер. Але хто часто малює нейрографіку, в нього і швидше спрацьовують, і в більшому об'ємі працюють малюнки. Так, і беремо, ну, у нас маленький формат, давайте 3-4 кольори, ну максимум 5. Просто перші кольори, які вам... О, у мене навіть на екран випав колір, ну такий, блін, ну ладно.
Випав, я їм тоді почну. Ой-ой-ой. Такий великий олівчик я їм дуже рідко малюю, взагалі не пам'ятаю навіть в останній час, коли я малювала їм. І малюємо потоково по принципам нейрографіки. Да, два і більше поруч стоячі сегменти. Я люблю такі десь відтіночок зробити, десь слабше, більш по лініям насичений більш колір. Такий колір. Ну, він мені не визиває супротив, але сам відтінок плюс-мінус для мене нормально, але мені не подобається оця важка глибина кольору, такий коричневий, якийсь бордовий суміш. Мені хочеться його прямо аж як розбавити. О, да, перший олівчик, я вже тут сама себе там якось налаштовую. Чогось такий прям супротив пішов. Ну, цікаво. Відслідкуємо, що буде далі. Так, це я колір ще сюди хочу. Так. Хотіла маленький потік їм зробити, а вийшло, що вже півмалюнка їм <laughs> замалювала. Ну, то так, чогось. І мені ще хочеться їм. Прям якось отут, що ли, отак от. Таку як легеньку віточку. Старайтесь малювати охайно, щоб не було рисок таких явних. Я зазвичай не люблю дуже натиснуті кольори. Я люблю такі, щоб вони були легкі, яскраві, щоб мені прям так подобалось. А тут я зараз дивлюся, що я так ну, накладую колір, прям виділяю його. Цікаво. Ну, от, через камеру не передається. Не передається такі прям насиченість ця. Це в мене тепер якийсь гарчичний. Цікаве вообще поєднання кольорів сьогоднішнє. Мене прям дивує. Хоча я вибрала от такі два красиві собі олівчика.
Але в руку, да, такі два красиві, а вийшло зовсім не те, що планувала. Зараз поправимо малюночок. Ага. А вийшло, да, не так, як запланувала. Ось це мені прям підказочка, бо я вже навчилася, да, слухати різні підказочки і користуватися їми і швидко реагувати на них. Тобто підлаштовуватись під різні зміни, які відбуваються. Я можу там собі щось запланувати, а воно виходить, ну, не так, але це може бути і на краще для мене. То я вмію так швиденько все перестроїти. Тому що я сприймаю ці зміни як те, що повинно бути для мене, відбувається для мене краще. Значить, щось мені заплановано краще, ніж я собі вирішила. О, мені от прям з таким гарчичненьким, мені прямо класно. Він так він цей темненький розбавив. Жовтий — це у нас про енергію. Про енергію, а червоний про матеріальні статки. Коричневий — це про земне. Да, у мене вийшло такий суміш такого жовтого з коричневим і коричневий з червоним. Дуже цікаво. Про таке заземлення це мені. Земные блага. Все, понесло мене колір. І мені прям мені вообще класно. І я навіть тут не хочу навіть третього кольору вносити. От мені прям хорошо. Хоча, може, треба якось це розбавити, освіжити. Але не знаю, ні, не буду я, напевно, третій колір вносити. От настільки мені комфортно. Сюди ще, може, трошки виведу його. Якщо навіть у вас одні сегменти залишаються білого кольору, це теж колір, тому розтягуйте рядом кольори, які стоять, щоб не було одного білого сегменту. Або кольором розтягуйте, або ділите нейролінією. Ось отут в мене один великий сегмент. Да, тут вже в мене є червоний, а тут нічого нема. Я не хочу його розтягувати кольором, я просто розділю його на два сегментики. Все. І Та ми так не нарушаємо правила нейрографіки, так воно краще працює. Це не прям обов'язково критично, але дуже бажано, тому що правила нейрографіки, вони для того, щоб краще, це те, що краще спрацює для вас. І не буде око туди падати і такі супротиви, які не потрібен викликати. Ой, мені вообще так подобається, прям так, вообще класно, класно, добренько. Вносимо лінії поля. А де мій маркер дівся великий? Лінії поля. Тим самим ми ж закладаємо нашу афірмацію. Достаток наповнює моє життя. Достаток наповнює моє життя. Це може бути нова нейролінія або вже йти по існуючому. По існуючій. Достаток наповнює моє життя. Так, не боїмося товстих ліній. Достаток наповнює моє життя. Достаток наповнює моє життя. Гарненько їх наводимо. Так, наповнює моє життя. Фіксуємо. Фігура фіксації. У нас може бути це коло, може бути якась нова фігура, вже яка з'явилась. Я бачу, тут в мене півкола, і я, напевно, його отак от якось і зроблю. Отак у мене буде. Достаток наповнює моє життя. Отакий мій достаточок. Так. І більш тонким маркером, яким ми вималювали лінії, обов'язково ми все гарненько скругляємо. Проходимось по фігурі фіксації з наружного боку і з внутрішнього боку.
Куточки ми обов'язково скруглюємо, це важливо, щоб у нас лінії, ці нейролінії, вони у нас потужня да, енергія Всесвіту. Вона нам допомагає і вона не повинна бути, да, висіти так в малюнку. Тобто нам треба його поєднати в наш стан, з'єднатися з ним. Тому ми по лініям добре проходимо по одній стороні і по іншій. Так прям я відчуваю натиск на маркер, прям рука запершило горло. Да, це непросказаність, невисказаність. Є таке. Аналізуйте, як реагує ваше тіло, де пішов жар, може. Так, і я хочу оце кольором ще, оце коло виділити отак. Прям поверху ми малюємо по чорному. По чорному ми прям малюємо, хочу такий контур зробити. Тому що у нас не стереотипне малювання, це не розукрашка по секторам. Ми прям малюємо по чорному, по чорним лініям. Це у нас терапевтичні малюнки. Та робота з собою, своїм мозком. О, все, мені прям хорошо, і я хочу тут десь колір вивести, по лініям оцим пройтись. Додавайте колір, де вам потрібно. В мене отут не було вже мене понесло, мені вже так нравиться, класненько і комфортненько. Так що фіксуйте, гарно проскругляйте, добавте колір. На цьому у нас перший день завершено, перший день малювання нашого челенджу. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть свої коментарі, діліться. В телеграм-каналі можна збрасувати свої фото на коментарі або просто поділитися, як у вас це проходить челендж. Все, до зустрічі завтра. Пока-пока.